Речовини електроліти та речовини неелектроліти. Для дослідження знадобиться блок живлення, вимикач, лампа розжарювання, електрохімічна комірка, чиста вода, мідні електроди, з'єднувальні провідники, цукор, харчова сода, мідний купорос. Складаємо коло з водою. Розмикаємо вимикачем коло. Вмикаємо джерело живлення. Встановлюємо на джерелі постійний струм з вихідною напругою 5 вольт. Замикаємо коло та звертаємо увагу на лампу. Складаємо коло з розчином цукру. Замикаємо коло та звертаємо увагу на лампу. Складаємо коло з розчином харчової соди. Замикаємо коло та звертаємо увагу на лампу. Складаємо коло з розчином мідного купоросу. Замикаємо коло та звертаємо увагу на лампу. Висновок. Під час виконання досліду ми з'ясували, що існують речовини електроліти, харчова сода, мідний купорос, які проводять струм у водному розчині, та речовини неелектроліти, вода, розчин цукру, які його не проводять. Електроліти є у сучасних акумуляторах. Акумулятори, принцип його дії. Акумулятори – це хімічні джерела струму з оборотним процесом. Вони можуть віддавати енергію, перетворювати хімічну енергію в електричну або накопичувати енергію, перетворюючи електричну енергію в хімічну. Таким чином, акумулятор поперемінно то розряджається, віддаючи електричну енергію, то заряджається від будь-якого джерела постійного струму. Використання акумуляторів. Акумулятори використовуються для накопичення енергії та автономного живлення різноманітних споживачів, широко застосовують у техніці, на автомобільному, морському, повітряному і залізничному транспорті, в радіотехніці, на телефонних і електричних станціях, електромобілях для освітлення і сигналізації, на штучних супутниках Землі, космічних апаратах тощо. Акумулятори поділяються на кислотні, свинцеві і лужні. Кислотні акумулятори мають високу номінальну напругу, малий внутрішній електричний опір та відносно високий коефіцієнт корисної дії, проте невеликий термін служби, недостатня міцність та нездатність робити при низьких і високих температурах обмежують їх застосування.
Лужні акумулятори мають ряд переваг перед кислотними. Вони міцніші, не бояться перевантажень, добре працюють у широкому інтервалі температур, невимогливі до виробничих умов. Основні їх недоліки – низький ККД до 60% і напруга 1, 2, 1,25, 1,33 вольт. Лужні акумулятори за складом електродів: цинк-нікелеві, залізно-нікелеві, кандій-нікелеві, срібло-цинкові.
Лужні батареї використовуються як джерела живлення у більшості повсякденних пристроїв. В цих джерелах електричний струм виникає внаслідок електрохімічних реакцій. Двома основними компонентами батареї є анод і катод. Електрони надходять з анода, потрапляють до ланцюга і мігрують до катода. Одночасно вони живлять пристрої, підключені до ланцюга. Анод містить порошкоподібний цинк і гідроксид калію. Атоми цинку і гідроксид іони утворюють оксид цинку з виділенням води і вільних електронів. Через струмоприймач електрони рухаються до негативного полюса. В дорозі вони проходять весь електричний ланцюг і через позитивний полюс потрапляють до катоду. У катоді електрони діоксид марганцю і вода реагують з утворенням оксиду марганцю трьохвалентного і гідроксид іонів. Реакція повторюється безперервно доти, доки ланцюг замкнутий або ж поки батарея не спустошиться.
В останні роки було винайдено ще два види акумуляторних батарей. Від літієвого полімерному елементі замість рідкого електроліту використовується полімерна плівка. Як правило, подібні батареї відрізняються високою щільністю заряду і дуже невеликими розмірами. Завдяки цим якостям подібні батареї використовуються у малогабаритних пристроях, наприклад, телефонах. Іншим новим видом стали гелеві акумулятори. Роль електроліту в них грає силікагель. Це желеподібний, трохи підсушений порошок, між електролітами пронизаний сотнями мікроскопічних тріщин. Речовини, випаровувані електролітами, вбираються в гель і перетворюються в рідину. Таким чином, більша частина шкідливих випарів залишається всередині акумулятора. Які проблеми можуть виникати у разі неправильного використання акумулятора? Як і будь-який пристрій, акумуляторні батареї схильні до проблем під час експлуатації. Основними факторами, які призводять до зменшення ресурсу, є процеси сульфації, недостатній час заряду, процес заряду і розряду, глибокий розряд, наявність металевого нальоту на стінках сепаратора. Наразі неправильне використання акумулятора можуть втрачати зв'язки пластина і решітка. Решітка може кришитися і втрачати свою структуру. Також може відбуватися осипання свинцю, втрачання акумулятором ємності, зниження маси пластин, їх осипання та деградування, старіння акумулятора.